Цього котика звати Лунтік. Ми поміняли хлопців 4 місяці тому, і залишилися два маленьких котика кицька і Кіт. І він спав постійно коло мене і сподобався мені. Я його почав кормити постійно. І мене перевели поближче сюди до командування. Я механік-водітель. І прийшов раз в неділю, пройшло дето неділю, я пішов провідати цього котика. І він такий побачив мене, я думав, що він зараз чоловіческим голосом почне кричати, що ти мене скотину оставив. І я йшов беху прогрівати в гараж. І він біг зі мною. Пів часа я її гуркотіла, вона він сидів і м'явкав. І я його забрав з собою, хлопці назвали його Туплунчик. І зараз він коло нас живе. Прикольний наш пацанчик. Спить по всіх кроватях. Оце півчаса зі мною поспав, півчаса з тим, з тим перелазить, зараз по всіх. І всі його люблять. Будемо виїжджати, я його з собою заберу. Бо я дочки вже обіцяв його привезти. Багато хлопців хотіли його собі забрати, але я не сказав. Кажуть, якщо не будеш забирати, заберемо ми. Я кажу, ні, те, що як це цього котика можна оставить. І оце, що він обстріли, як ідуть, собака забігає, собака боїться, ховається під кровать, а він лежить йому пофіг. Бо я раз думав, що він глухий, але він не глухий, бо як звеш його, то він же чує. Але на обстріли навіть не ведеться привик до цього. Бо виріс тут.